Власний будинок вдвічі дешевший, ніж квартира в хрущовці. Родина з Харкова перевірила, скільки можна зекономити завдяки сучасним технологіям у будівництві. Розумний дім тепер навіть заробляє для господарів. Продають надлишок енергії, що виробляє сонячна електростанція на даху.
Марія з маленьким Марком на руках проводить екскурсію будинком.
Здесь э, комната поменьше и санузел посередине неожиданно, а там комната побольше.
Саме перед тим, як на світ мав з'явитися первісток, родина терміново шукала власне житло.
За ту стоимость, за ту цену, которую мы рассчитывали, либо старые убитые там хрущевки где-то на Салтовке, либо очень старые домики.
Новий будинок площею дев'яносто квадратних метрів за каркасною технологією коштував родині вісімнадцять тисяч доларів. Ще за п'ять купили невелику ділянку на околиці Харкова.
Здесь как шуба, грубо говоря. То есть вы э, находитесь в помещении, за десять минут его нагрели, вам тепло, за десять минут его э, ну, с помощью кондиционера остудили, вам прохладно.
Економлять на комірному, платять лише за вивезення сміття. У них власна вода зі свердловини і каналізаційна яма. Газ навіть не проводили. Гріються електрикою, яку самі ж виробляють. На даху встановили сонячну електростанцію потужністю шість кіловат. Надлишки продають. За березень заробили так триста гривень.
В минулому місяці ми спожили десь чотириста кіловат, а виробили п'ятсот. Відповідно, вперше ми отримали зелені так звані кошти. Це за вісімдесят кіловат, які ми виробили зверху того, що ми спожили.
Вартість сонячної електростанції – вісім тисяч доларів. За розрахунками господаря, окупиться вона приблизно за десять років. Та навіть тепер родина у виграші. Квартири такою ж площею в Харкові на околиці коштують вдвічі дорожче. З Харкова Ірина Любич, Анна Бровко, Ігор Лукашев. Сьогодні канал Україна.